Прошу, ваш порядок денний.
Ой, я в інший бік. Я все ж таки по своїй. Перше, це торговельні війни, руйнування інституцій. ООН, Світова організація торгівлі, всі правила, які були сформовані в минулому сторіччі, вони фактично переглядаються. І це означатиме, що треба будувати абсолютно новий світ. Новий світ з новими правилами, з новим регулюванням, з новим поліцейським, світовим поліцейським або групою поліцейських, з новою системою безпеки. І це фактично визначає все. І е, торговельні війни – це лише тільки інструмент фактичного руйнування тих правил, які були досягнуті в рамках Світової організації торгівлі. Крім цього, е, падає ще одна дуже велика інституція – інституція долара. Тобто Трамп свідомо робить для того, щоб, е, скажімо так, змінити е, попит на долар, е, здешевити його, тим самим, відповідно, отримати е, перевагу в продажу американських продуктів і е, американських товарів. І він це буде робити, е, і робить фактично. І він методично, у нього тільки півроку, але подивіться, наскільки він уже, скажімо так, переглянув свої питання закупівлі американських товарів і Європейським Союзом, і арабськими країнами, і іншими е, потужними державами, тобто є певні договори, які він досягнув. Крім цього, тиснуть і на Китай. Подивимося, правда, чим це закінчиться, але все ж таки таке протистояння продовжується. І оцей перегляд торговельний, він фактично призведе до того, що певні країни от будуть отримувати, скажімо, не те, що незаконно, а незаслужену ренту. Незаслужену ренту за те, що вони живуть, наприклад, в Америці. І це суттєво буде... А ті країни, які бідні, вони будуть ставати ще біднішими. Саме через е, фактично монополію, монополію двох, е, я, наприклад, вважаю, що все ж таки от описано, що є проблемою Китаю. Але, м, да, звичайно, він збанкрутував, він до цього банкрутства, ну, не банкрутства, а, скажімо, до цієї ситуації він коштував п'ятдесят один мільярд, зараз коштує десь приблизно біля двохсот вісімдесяти мільйонів доларів. А він, да, він йшов до цього два роки.
Це ви про Евергранд?
Він йшов до цього два роки. Я скажу, а, що Китай а, повільно, красиво, і це не «Вау, боже мой, що сталося? Така була потужна компанія, нема». Два роки. Два роки його різали, два роки його поступово здували, здували, здували і здули в кінці кінців, виключив фактично всього. Це не проблема. Це не проблема для Китаю.
Це скоріше коровина, да, ситуація.
Він випустив кров, скажімо так, як позбавився фактично, ну, скажімо так, поганої крові.
А зовнішній борг?
Ось. А зовнішній борг також чекає.
У штатів набагато більше.
Ні, так питання в тому, у, у них, у них же фактично вони є дебіторами Сполучених Штатів.
Китаю більше.
Да.
Вони продають своє, тому не проблема.
Це, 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 це ви говорите на, на національному рівні, а зовнішній борг Китаю
Вони найбільші тримачі.
Друзі, друзі, я перепрошую, давайте, ні, пане, пане Костянтине, я розумію, що ми не звалили дискусію зараз у проблему Китаю, тому що ми будемо говорити про Україну.
складається. Ну, я просто про зовнішньому боргу, я, якщо це. Ну, чи, добре, я не наполягаю. Ну, це полюс. Окей, добре.
Е, ну, я би хотів все ж таки формулювати свою думку, а потім, якщо ви, а не в процесі того, як я її формулюю.
Ні, будь ласка, будь ласка.
Ось, отже, тому я вважаю, дійсно бачу двополярний світ. Америка буде ще достатньо довго через свою військову міць. А Китай, він якраз, я переконаний, що ми побачимо реальну військову міць, коли він побачить, коли покаже, наприклад, десятки, сотні тисяч дронів, які абсолютно злажено. Відповідно, це не будуть ракети, це не будуть, то буде, в принципі, якраз він покаже, що він готовий до надсучасної війни, якраз третього вересня.
Коли?
Ми побачимо зовсім іншу військову міць. Не міць, у мене є атомна а, якась зброя, я буду показувати вам, щоб когось буду бабахнути. У мене є те, чого ви боїтесь. Операція «Павутіння» може бути по всьому світу. Він буде показувати свою військову міць саме через ці нові технології, дрони зі штучним інтелектом, які можуть управлятися фактично одночасно десятки тисяч дронів, здійснювати якісь ну, одному операції, які будуть зглажені між собою, різні типи цих дронів і так далі. Тобто, іншими словами, він покаже те, що він має дійсно суттєву, суттєву перевагу. З приводу чипів, да продають Китаю чипи, при тому, що там а, надсучасні типи, до яких нема доступу у а, Китаю, це якраз ті, які пов'язані з розвитком штучного інтелекту. Але для електромобілів, для техніки, все решта, цього смартфонів, цього достатньо. Призупинення виробництва смартфонів відбувається через оці торговельні війни. Тобто вони дійсно обмежують, тому вони що роблять? Вони відправляють вже не смартфони, вони відправляють во В'єтнам уже фактично, умовно кажучи, готову напівфабрикатну продукцію, яку треба прикрутити, і далі потім вона вже поставляється в Америку. Тому Китай знайшов спосіб, відповідно, продовжувати, і для нього не проблема. Але він не буде допомагати, як на мене, Росії. Чому? Тому що якщо йому якимось чином обмежать ще ринок Європейський Союз, то це буде для нього катастрофа. Це такі два тренди: руйнування інституцій, створення біполярного світу. А третє, все ж таки, я не відійду, я вважаю, що Росія йде до повного занепаду, Росія йде до розвалу. Розвал призведе до того, що Китай візьме під свій протекторат фактично все, що за Уралом. І це якраз буде повне розділення світу на такий взаємний контроль. Ось. Єдине, що бачить Європа.
в цій ситуації, яка її роль? Вона не зможе бути під США. Тобто це фактично до занепаду. Вони стають залежними, максимально залежними. Вони стають васалами фактично Америки, тому що до цього фактично Трамп і веде європейців.
Європейці.
І от питання в тому, чи європейці будуть змінювати свою політику з точки зору, по-перше, будування власного потужного військової, військового uh-huh. оборонного союзу, який зможе, в принципі, робити так само супротив і, скажімо так, захищати свої інтереси по світу, як це робить, відповідно, Сполучені Штати і Китай. Це раз. А друге питання – це економіка. Поки що за їхньої бюрократії вони дуже повільні, вони дуже сильно програють китайцям.
Угу.
І якщо так далі буде продовжуватися, вони втратять економічну міць. У них поки що є, як така чи стара Європа, ті ресурси і ті напрацьовані, скажімо так, речі, але їм треба швидко мінятися в економічному плані і дивитися вперед, в тому числі розвивати власні технології, власний штучний інтелект, власні підходи. Якщо цього не станеться, Європа може, скажімо так, для нас це буде найгірший варіант. Це велика загроза, ця зустріч. Велика загроза. Чому? Тому що американська сторона, конкретно Віткофф, має вийти з цієї зустрічі з однієї з позицій. Одна позиція, яка буде звучати: Україна погодилася віддати Донецьк, Луганськ. І якщо цієї позиції, і вона, він буде говорити, так, що ви хочете? Що ви хочете? Тобто ви от конкретно, давайте, у нас от, вот это вот є обов'язкова умова. І, відповідно, щось там буде пропонуватися. Навіть якщо наша погодиться на позицію, ну тоді ви повертаєте там, умовно, Херсонську, Запорізьку область, він цю частину не скаже. Він скаже, все, я домовився, і далі потім транслюється Трампу. Я погодився, Україна віддає Донецьк, Луганськ. Це перша позиція. Або друга позиція, він приносить Трампу, говорить, Україна не договороздатна. Я намагався з нею домовитися. Я пропонував шикарні умови, вона відмовляється. І це буде транслюватися Трампом як можливість тиску на Україну. Сказати, ну, я намагався там, він забуде, що відбуло на Алясці, він не хоче це згадувати. Він хоче зробити винуватим українців, що мир не відбувається через недоговороздатність України. Це велика загроза цієї зустрічі, тому що це Віткофф.
Ну, хорошо, окей. І що, що робити?
Я ще раз, що робити?
Що робити?
Я, чесно кажучи, не розумію, чому ми, скажімо так, погодилися. По-перше, нам краще, звичайно, щоб були представники ще якісь. Ну, я підтримав, було б, якщо б ще Рубіо там був присутній, але його не буде. І от тут питання в тому, ми маємо, або ми маємо підготуватися до цього.
А може і буде, або буде паралельно.
Ми маємо фактично, умовно, якраз сформувати, розуміючи, що це буде, сформувати позицію до. Не бути в позиції захищаючої сторони, де це неправда, де ми договороздатні. А якщо договороздатні, то чому ви не віддаєте Донецьку, Луганську, Донецьку, Луганську область?
Ну, пане Костянтине, у Трампа така логіка.
А якщо віддаєте, то питання в тому.
Нічого ж не зробиш.
Ще раз, ви думаєте логічно, ви думаєте абсолютно правильно, ви міркуєте зараз як абсолютно свідомі, досвідчені люди, які мають достатній досвід, і ви, відповідно цього, виходите з раціональних позицій. У Трампа нема такої позиції. Він хоче відбілити Путіна. Він розуміє, що у нього проблеми з економікою. Він має прийти йому на допомогу. Він має принести йому
Ну, нема
Навіщо?
інвестиції.
такого мотиву у Трампа допомогти Путіну.
Ну, точно.
Нема.
Є,
Нема сенсу в
Нема,
є,
цьому.
да.
є, є. І він постійно хоче знайти спосіб.
А чому тоді не чому тоді він не зробив цього?
Тому що є американський народ, який це не розуміє, треба зробити винуватим Україну для того, щоб це зробити.
Да ну ви що? Ну тоді б, тоді б він давно зробив.
Або республіканської партії. Прийти до республіканської партії і сказати: слухайте, я намагався домовитися із одним, і з другим. Він не буде говорити, що це от Путін ні на що не йде. Він буде говорити, я пропонував класні умови, шикарні умови для України домовитися і влаштувати мир. Але вона не хоче погоджуватися. Що мені тут робити? Чи буде він виходити з цього? Ні. Він почне тиснути на Україну. Тому я бачу саме е, велику загрозу саме цієї зустрічі.